Дорогі люди, я хотів би побажати вам щасливої дороги, миру, добра і Божого благословення в вашій дорозі, куди ви направляєтеся. Також хотів би закликати до молитви за Україну, за наших захисників, захисниць, а також за наше особисте життя і нагадати про того, хто приходив на землю, про нашого Спасителя Ісуса Христа, який приходив на цю землю, пролив за нас кров, тому що всі ми грішні, так говорить Слово Боже, Біблія, і Господь чекає нашого щирого покаяння, щоб ми любили Господа всім серцем, тому що Він доказав свою любов, пішовши на хрест і проливши за нас свою святу кров. І тільки щира молитва наша, якщо ми будемо щирими християнами і будемо проявимо взаємність до Господа, також будемо любити Його і будемо кликати до Нього, то Господь і може змінити і в нашій сім'ї, якщо в нас які проблеми, і в нашій країні також в тому числі. Тому нехай Господь благословить, тим більше, що буде зустріч, кожного з нас буде зустріч з Ісусом Христом. Ніхто не зможе уникнути, будемо давати звіт за своє життя, як ми його прожили. Для одних це буде радісна зустріч, а для інших може бути сумною, для тих, які сьогодні байдужі до Ісуса, Спасителя, який за нас помер, за наші гріхи. Тому нехай Господь благословить вас і береже. Також хочу подарувати вам християнські листівочки, де є молитва на українській мові. Ви можете своїми словами звертатись до Господа в молитві. Хай Господь благословить вас. Даруємо. Даруємо листівочки. Господь, дозволь подарувати. Даруємо. Господь благословить. Подаруємо. Щасливої дороги бажаємо, хай Господь береже, благословить. Я ще ось трошки роздам, бо не всім роздав листівочки. Кому подарувати ще? Може, я пройду трошки, не подарую. Всім, всім може не дойду туди. Може, якщо... Да, давайте я ось отак дам. Ой, отак ось цих і цих. І ви тоді, да, передаєте там, отак ось, о. Будь ласка, передасте там, хто бажає.
А вони гинуть і гинуть.
Щасливої дороги, хай Господь вас береже і Божого благословення. Наша надія тільки Христос Ісус. Да, спасибо.